Чи можна просто президенту написати листа і мені дадуть громадянство? От в Польщі так діє.
Так, звісно, пишете лист і зразу отримуєте громадянство. Навіть не треба ні паспорта, нічого.
DOCUMENTSERVICE цим займається?
Так, звісно.
Але є маленький нюанс, да?
Є маленький нюанс.
Який?
Цей лист дійде до президента.
Який?
Маленький нюанс – це так само заповнити внесок, зібрати весь пакет документів, завірити все в нотаріуса, піти до воєводи, тут він перевірить документи. Якщо все окей, тільки тоді ваш лист до президента поїде в канцелярію президентську в Варшаві.
А сам президент, ото Кароль Навроцький, буде читати той лист?
Буде, буде. Насправді ні, це жарт. Громадянствами і підписуванням децизій, документів займається канцелярія президента, а не особисто він.
Скільки коштує послуга, щоб от ви все підготували, людина знайшла якісь документи і ви подали?
До Нового року це буде коштувати 2000 злотих, плюс витрати скарбові, і так само це 1700, ну я трошки округлила, і також витрати на завірення документів у нотаріуса, десь в середньому від 400-500 злотих.
2, 1600, 3, там десь 4 тисячі гривень, 1000 євро.
Десь, ну, грубо кажучи, так.
А після Нового року у вас ціни зростають?
Я думаю, буде десь 2500. Але якщо ви звернетеся і зарезервуєте собі послугу в цьому році, то ціна буде за вами закріплена стара.
Все, в наступному відео скажемо промокод. Переходимо по посиланню, DOCUMENTSERVICE на консультацію, записуємося.